Доброго здоров'я вам, мої дорогенькі. Сідайте, не спішіть, беріть чай чи каву. Сьогодні ми разом подивимось, що ж доля приготувала для Харківщини. Хай у ваших хатах панує мир, у серцях спокій, а на шляху світло і надія. Бажаю вам сили, щоб кожен день був, як весняне сонце, теплий і добрий. Починаємо. Давайте, люди добрі, глянемо, що нам карти нині скажуть про Харківщину, про ті наші землі, де ворог ще топчеться. Яка зараз ситуація на окупованих територіях Харківщини? Чи зміцнює там ворог свої позиції? Перша карта – сімка мечів. То така хитра карта, як злодій вночі. Тут видно, що русня там нечесно грає, підло, щось підкопує, забирає, робить свої чорні діла. Не в лоб, а з-за спини, як кажуть. Друга карта – паж жезлів. То вже якась нова затія у них. Може, вони там нові укріплення або якусь свою нову тактику пробують. Молодий паж – то ще не сила, але то початок чогось, що далі розвиватимуть. Третя карта – лицар пентаклів. Ото вже робота на довгу руку. Ворог там, видно, вкопується, ставить опори, завозить ресурси. Лицар пентаклів – то не про швидкий напад, а про планове, повільне, але вперте зміцнення. Ну, що я вам скажу? В Харківщині на окупованих землях вони таки укріплюються, але роблять то хитро, без зайвого шуму. Готуються на довгу оборону, але то не значить, що вони непереможні. Просто треба нам мати на увазі, що вони там все під себе облаштовують. Дивимось, яка доля чекає на Плетенівку, коли буде деокупація. Перша карта – відлюдник. Тато знак, що село буде певний час відірване від світу. Ніби живе, але закрите, сам на сам зі своїми бідами. То не про швидку деокупацію, а про період очікування, коли треба буде тихо витримати. Друга карта – п'ятірка кубків. Тяжка карта. Ну, тут видно втрати, розчарування, біль за тим, що пропало. Може бути, що після деокупації люди ще довго відчуватимуть пустку і через зруйновані будинки, і через втрачених рідних. Радості зразу не буде, але і надія не пропаде. Третя карта – трійка жезлів. А оце вже ліпше. То карта планів і руху вперед. Вона каже, що після тих тяжких часів таки почнеться відбудова і повернення до життя. Не в один день, але поступово, з перспективою на розвиток. Ну, що я можу сказати? Плетенівку не скоро звільнять, ще буде період тиші й відчуження. Але час прийде, і тоді почнуться перші кроки до відродження. Правда, дорога буде довга і не з медом, але світло в кінці Того шляху є. Тепер дивимось, що карти нам про Вовчанськ повідають. Перша карта – сила. То добрий знак. Тут видно, що визволення того міста потребує великої витримки, мужності й характеру. Але й наші сили там будуть потужні, з твердим наміром забрати своє. Друга карта – шістка пентаклів. Та карта про допомогу і відновлення. Значить, коли деокупують, то Вовчанськ не лишиться сам. І від держави, і від волонтерів, і від громади підуть ресурси на відбудову. Буде взаємна підтримка, поділяться, що є. Третя карта – магістр. Ото вже про великі можливості. Маг каже, що після звільнення місто зможе почати нову сторінку. І не просто жити, а творити нове життя, користуючись усіма шансами, що прийдуть. Ну, що я вам скажу? Деокупація Вовчанська буде з силою і впевненістю. Потім підтримка, допомога і добрі люди поруч. А далі можливість перетворити місто на ще ліпше, ніж було до війни. Треба буде хапати той шанс обома руками, але не завтра це буде. Так, давайте подивимось, що нам карти про Радьківку та Кіндрашівку скажуть. Перша карта – правосуддя. То дуже серйозно. Значить, визволення тих сіл буде пов'язане з якимись важливими рішеннями згори, політичними чи військовими. І головне, воно буде по справедливості, коли час прийде. Друга карта – дурень. Йой, то вже новий початок. Коли деокупують, усе там почнеться з нуля. Але й певна невизначеність буде, куди йти далі, як відбудовуватись. Тут головне не боятися того старту. Третя карта – лицар жезлів. Це вже рух, і то швидкий, то карта раптового наступу, коли наші зайдуть швидко і рішуче, без довгого вагання. Ну, що я скажу? Деокупація тих сіл станеться, коли прийде правильний момент і буде чіткий наказ. Прийде воно різко, з гарячим наступом. А далі початок нового життя, хоч і з багатьма невідомими, але з великим шансом на зміни на краще. Дивимось, що там нам карти про Куп'янський напрямок нині кажуть. Перша карта – туз жезлів, то карта сили і старту. Видно, що в русні може з'явитися новий запал і бажання рухатися вперед. То як іскра, що запалює вогонь, початок активних дій цілком можливий. Друга карта – закохані. Тут не про любов, а про вибір. Вони ще будуть зважувати, чи варто лізти знову в активний наступ. Може, будуть чекати якихось домовленостей чи сигналів від своїх старших братів у Кремлі. Остання карта – король мечів. Оце вже серйозний воєнний командир, стратег. Значить, якщо вони підуть, то не хаотично, а з продуманим планом. Карти кажуть, Можуть вони знову активно полізти на Куп'янському напрямку, і навіть є шанси, що то буде чітко сплановано. Але рішення ще не остаточне, вони придивляються, чекають слушного моменту. Як іскра попадеться на суху траву, може спалахнути. Подивимось, що нам карти про Глибоке скажуть. Перша карта – шістка жезлів. О, то дуже гарний знак. Та карта про перемогу і визволення. Значить, коли наші туди зайдуть, то буде справжня звитяга з прапорами і гордістю за зроблене. Друга карта – вісімка мечів. Але отут видно, що поки то місце як у пастці, оточене, зв'язане обставинами, швидкої деокупації не буде, бо є сильні перепони, які треба зняти. Третя карта – шістка мечів. А це вже рух уперед, вихід з тяжкої ситуації. Значить, коли визволення почнеться, то воно піде спокійно, без шалених боїв у самому населеному пункті, більше як організований вихід ворога і повернення наших. Карти кажуть, Глибоке буде нашим, і то буде перемога, що запам'ятається. Але спершу воно ще якийсь час пробуде в неволі. А як прийде момент, ворог відійде, і наші зайдуть впевнено, але без зайвої руйнації. Добре, давайте глянемо, що нам карти кажуть про Борову. Чи є загроза хвилі наступу росіян у цьому напрямку? Перша карта – королева мечів. Та то дуже розумна і строга жінка, яка все бачить і все знає. Вона як стратег, що тримає ситуацію під контролем. То означає, що наші добре готові і не дадуть себе ошукати. Друга карта – сімка жезлів. Ото вже про боротьбу і захист. Значить, якщо ворог і спробує наступати, то натрапить на сильний опір, де треба буде стояти насмерть. Третя карта – королева пентаклів. А ця карта про захист дому і стабільність. Наші добре дбають про тил і підтримку, щоб ніщо не похитнуло оборону. Ну, що я вам скажу? Загроза наступу на Борову є, але вона не буде легкою для ворога. Наші міцно стоять, готові боронитися і берегти свій край. Тож можна тримати спокій, але око пильнувати треба. Так, дивимось, що нам карти скажуть про Козачу Лопань. Чи є загрози від ворога? Перша карта – король пентаклів. То про важливу землю, стратегічне місце, яке має свою ціну. Ворог може мати інтерес саме через його значення, але тут і наші тримають міцну позицію. Друга карта – вежа. Ой, то вже не добра карта. Вона говорить про різкі та руйнівні події. Може бути обстріл, раптовий напад або навіть диверсія. Тут треба бути напоготові, бо то не пусті слова.
Третя карта – король кубків. Це про врівноважене керівництво. Значить, наші командири там з холодною головою, з досвідом, і зможуть швидко реагувати на загрози, навіть якщо ворог спробує щось зробити раптово. Ну, що я можу сказати? Небезпека є, і то серйозна, особливо від раптових ударів чи ДРГ. Але й наші там не новачки, знають, як діяти і як не дати ворогу розгулятись. Так що треба пильнувати, але й без паніки. Зараз подивимось важливе питання, як той навчальний рік почнеться на Харківщині. Чи буде безпека для дітей, бо це наше майбутнє, наше життя. Перша карта – король мечів. Це серйозний і розумний керівник, що приймає жорсткі рішення. Значить, ті, хто керує школами і безпекою, будуть твердо стояти на своєму, постараються зробити все, щоб було безпечно. Друга карта – маг. О, це дуже добра карта. Вона каже, що будуть усі необхідні ресурси, знання і можливості, щоб організувати навчальний процес. І онлайн, і офлайн, і де треба, і як треба. Наші люди можуть гнучко підлаштуватись під обставини, не будуть ризикувати життями дітей. Третя карта – помірність. Ну, це карта балансу і спокою. Значить, хоч і будуть труднощі, але їх зуміють згладити, зробити так, щоб навчальний рік пройшов без надмірного стресу і з увагою до безпеки дітей. Карти кажуть, навчальний рік на Харківщині буде непростим, але керівництво і освітяни будуть робити все, аби дітки були у безпеці і мали змогу вчитись. Альтернативи і варіанти є, і їх використовуватимуть, бо розуміють, діти – то наше майбутнє, треба триматись і вірити, що все буде добре. Подивимось, які небезпеки найближчим часом є для жителів Харкова. Обстріли, диверсії. Перша карта – паж мечів. То про пильність і розвідку. Значить, ворог шукає шпаринки, ходить тихенько, щоб щось підкопати чи вдарити несподівано. Диверсії можуть бути. Отакі підступні спроби несподіванок. Друга карта – колісниця. Це швидкі дії, рух уперед. Може бути і напад, і обстріл, коли ворог раптом вирішить вгатити. Швидкі і несподівані удари, що не завжди встигнеш відреагувати. Третя карта – колесо фортуни. Ну, Тут все як на каруселі, то буде спокійно, то знову щось бахне. Невизначеність і зміни важко прогнозувати, але треба бути готовим до всього. Ну, що я можу сказати? Для харків'ян найближчим часом небезпека справді є і обстріли, і диверсії. Головне бути пильними, тримати голову холодною і не падати духом. Хай Бог боронить ваші домівки. Дивимось, чи є шанс, що русня просто так відійде з окупованих територій, так сказати, зроблять жест доброї волі. Перша карта – трійка кубків. Ну, це радість, свято, наче якісь переговори чи мирні кроки. Але то може бути лише зовнішній фасад, показуха, так би мовити. Друга карта – десятка мечів. Ото вже карта краху, кінця, болю і зради. Вона говорить, що справжнього бажання поступатись нема, бо то для них дуже гіркий удар. Третя карта – Королева Пентаклів. Це про керівництво і контроль над ресурсами. Русня триматиме ті землі, як за золото. Не віддасть просто так, бо там є що втрачати. Карти кажуть, жесту доброї волі від русні чекати навряд чи варто. Може бути якась фальшива усмішка, імітація миру, але серйозної відмови від території без боротьби не буде. Треба готуватись до тривалої праці і не вірити в легкі подарунки. Дивимось, чи є харківський напрямок пріоритетним для ворога наразі. Перша карта – Король кубків. То наш мудрий і врівноважений керівник, який добре тримає ситуацію під контролем. Значить, тут є потужна оборона і розумні командири, що не дають ворогу легко пройти. Друга карта – Лицар мечів. Ой, то вже про швидкі і агресивні дії ворога. Значить, вони дійсно хочуть бити і просуватись тут з усієї сили, без довгих роздумів. Третя карта – вісімка мечів. Але тут є й обмеження для ворога, наче руки, зв'язані перешкоди, пастки. Ворог не має свободи дій і не може легко маневрувати. Ну, що я можу сказати? Харківський напрямок для ворога дійсно важливий, і вони кидають сюди сили і енергію. Але наші тримають міцно, ставлять їм палки в колеса і не дають легко прорватися. Тримайтеся, бо тут боротьба буде гаряча, але й опір не слабкий. Зараз глянемо, як там із тим гуманітарним становищем на окупованій частині Харківщини. Перша карта – Лицар кубків. То така карта надії і підтримки. Може означати, що хтось намагається допомогти, хоч якось полегшити людям життя, принаймні є бажання та спроби. Друга карта – Королева мечів. О, це вже суворий розум і холодний розрахунок. Можливо, адміністрація там жорстка, контрольована, може й обмежувати доступ до ресурсів, але й намагається тримати ситуацію під контролем, не завжди людяно.
Третя карта – туз жезлів. Це карта початку активної діяльності. Може означати нові спроби вирішити проблему, організувати постачання чи підтримку, але ситуація нестабільна і потребує багато сил. Карти кажуть, гуманітарна ситуація там, скоріше за все, не покращиться швидко, але й не стане зовсім безнадійною. Будуть і труднощі, і обмеження, але й спроби допомогти, хоч і не завжди достатні. Молюся за людей, що там залишилися. Ой, сідайте, бо то тема серйозна, глянем, чи буде нам повернення тієї нашої рідної землі на Харківщині до кінця року. Перша карта – смерть. Ой, то карта великих змін, кінця старого і початку нового. Значить, ситуація буде радикально змінюватися, може навіть з важкими втратами, тобто, але без того не обійтись. Друга карта – Королева кубків. Це про мудрість, турботу і силу духу. Україна буде діяти з серцем і розумом, підтримувати своїх людей і відновлювати те, що втратила. Третя карта – Страшний суд. Оце вже про відродження, справедливість і рішення, які не обійти. Значить, кінець року може принести вирішальні події. Ну, що я можу сказати? Повернення тих населених пунктів – справа складна, але вона буде. Будуть і боротьба, і втрати, але в кінці року можна чекати важливих змін на краще. Треба вірити і триматися, бо світло після темряви завжди приходить. Ну що, мої золоті, дякую, що були зі мною. Нехай ангели вас оберігають, а труднощі минуть стороною. Тримайтеся міцно, не падайте духом, бо після найтемнішої ночі завжди сходить ранок. Бажаю вам здоров'я, любові і щастя у кожній хвилині. До наступної зустрічі, і хай Бог вас береже.